Вітаю, це знову я, моє четверте відео. Буквально тільки що в мене виникла така думка подумати над тим, чому держави стали федеративними або унітарними. А тут причини, отак чисто поміркувати, чому так сталося, як так сформувався такий устрій, що держава є або унітарна, де все залежить від центру, ну, або федеративна, де все вирішується на місцях. О, кілька думок про це. Унітарна держава — це держава, яка керується із столиці. Да? І з нею все значно простіше, ніж з державою федеративною, тому що із столиці переважно, якщо всі країни світу, або майже всі країни світу, ну давайте так, майже всі країни світу, якщо в них був монархічний стиль правління, тобто при владі монарх, апріорі ця держава не могла бути федеративною, де щось залежить від окремих регіонів. Бо якщо держава ставала федеративною при монархові, тоді цей монарх міг дуже швидко втратити вплив на ці регіони, і держава могла просто розлетітися на маленькі кусочки. Відповідно, якщо держава вже була монархічною, там була монархічна форма правління, вона мусила бути унітарною, тобто все мусило підпорядковуватись столиці, все мало спускатися із столиці, все законодавство, всі рішення, всі накази із столиці на долину і виконувалися всіма без жодних питань. І в інакшому випадку держава могла просто розлетітися через відцентрові процеси, які почали відбуватися. Щось схоже, наприклад, відбулося з Київською Руссю, коли помер Ярослав Мудрий, його сини <clears throat> захотіли кожен правити київською землею, і відповідно спочатку пересварилися між собою, а після того кожен почав вважати, що його власна земля, і відповідно його земля, яка не повинна платити податки Києву, яка не повинна слухати Київ. Ну і в кінцевому результаті це привело до того, що орди, які прийшли на територію Київської Русі згодом, таки знищили, призвели до того, що ця держава розпалася на маленькі частинки, на одільні окремі князівства. Відповідно, так було завжди, так і ймовірно і буде далі. <clears throat> Така ось ситуація, тому монархічна форма правління, де править одна людина, не передбачає іншого стилю організації держави внутрішньої, аніж унітарна. Тобто федерація тут не дуже добре для монарха. Фактично монарх тоді втрачає повністю всю вертикаль влади і не може управляти сам. Таким чином, якщо всі країни Європи на той час, які були монархічними, майже всі країни, які були монархічними, вони й далі сформували унітарні держави. І монархія напряму передбачає унітарну державу, бо інакше не виходить. З іншого боку, з федерацією трошки не все так просто. Мені здається, що федеративні держави це держави з дуже великими територіями. Вони би мусили бути федеративними, тобто насправді центральна влада навряд чи могла розуміти, що коїться на місцях, і вона могла віддати ініціативу місцевим там племенам, чи місцевим елітам для того, щоб вони управляли цією територією, ну, насамперед залучали якісь певні інвестиції, якісь певні там питання вирішували з внутрішньою політикою, з внутрішнім господарством цих територій. Тому що, наприклад, може бути так, що в одній країні якась частина, наприклад, північна, не підходить для якогось певного виду економіки там, чи сільського господарства, а південна навпаки підходить. Чи для інших галузей промисловості, десь є запаси ресурсів, десь нема. І, відповідно, центральна влада для того, щоб, наприклад, не займатися всіма господарськими питаннями на цій території, могла трансформувати цю країну федерацію для того, щоб окремі типу штати чи землі самі вирішували ці питання собі на місцях. Крім того, федеративною державою могла стати держава, яка складалася з різних етнічних груп. Наприклад, якщо був такий союз між трьома-чотирма етнічними групами, які домовилися бути разом у одній державі, але, ну, всі прекрасно розуміли, що в них інша мова, інша культура, інша релігія, інший стиль життя, і тому то це вже могло обумовити федеративний устрій держави, що центр погоджувався з тим, що окремі частинки у цій території будуть федеративними, будуть управлятися з центру, як то кажуть, в загальному, наприклад, зовнішня політика, там конституція загальна, яка регламентує все в країні, тобто основні там побутові, як життєві сфери. А отак, чисто так, внутрішній побут в цих окремих штатах мав вирішуватися місцевими елітами, місцевими урядами, місцевими парламентами, відповідно. Хоча вони всі номінально були підзвітні столиці, але вони рішали внутрішні питання внутрішнього життя самі по собі. Таким чином, от, це кілька думок про федеративну і про унітарну державу. З іншого боку, навіть якщо на папері було прописано, що держава є федеративна чи унітарна, це не означало насправді і не означає сьогодні, що вона такою є. Ну, наприклад, сьогодні є дуже багато держав, які мають приставку федеративні. Наприклад, Російська Федерація, насправді вона не федерація, тобто там все управляється з центру, хоча на папері мало би бути зовсім не так. Тоді як Сполучені Штати Америки, це от сама назва Сполучені, тобто Об'єднані Штати Америки, це передбачає стиль федеративний. Там є столиця, але кожен штат сам рішає свої внутрішні питання справді, не тільки на папері, а справді рішає свої внутрішні питання. Дякую вам за увагу.